Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Kinder Surprise UA. І сьогодні ми продовжуємо відкривати нову серію Kinder Joy Super Mario. Перші дві розпаковочки ви можете передивитися на каналі, якщо ви ще їх не бачили. А ми починаємо. Наші улюблені Kinder Joy, новий сезон 24-25, друга колекція, і це Super Mario. Серія містить 30 іграшок всього. Ми вже з вами знайшли 17 різних іграшок. З 30 17 непоганий результат. Але це ще не вся колекція. Отже, ми продовжуємо. Наші Kinder Joy, дюжина, як завжди, наш помічник ваги. І починаємо. Ось такі кольорові маківки. Мені не попалося, але є ще жовтенькі. В цій палеці у нас щось жовтих мало. Тут у нас строк придатності до 17 вересня. Моя партія польська. У мене Kinder Surprise з Польщі, точніше, Kinder Joy, точніше. От, Ferrero пили. Отже, А2А, 24G1, звук. Торохтить добре. Вага у нас 28,65. Хто у нас такий маленький? Ой, ой. І одразу випав додаток на олівець, який, до речі, у нас вже повторний. Ми його покладемо. А, ні, не повторний. У нас з вами був такий червоний. Ні-ні-ні, стоп. Все назад. У нас з вами був такий, але червоний. Тобто, то у нас був Маріо, а це Луїджі. Отже, уважно роздивляйтесь іграшку, перш ніж відкласти її в повторочки. Ось такий у нас Луїджі, а у нас був Маріо. Ось такий у нас був Маріо, а це Луїджі. Два брати у нас допомагають звільнити принцесу, долаючи всіляких монстрів. Отже, серія у нас перевипущена, в принципі, з нового це, звісно, додатки. І додатків багато, тому це у нас прикраса на олівчик. Маю олівець поруч. Трошки догори ногами, здається, мені я зробила, але ми можемо зробити ось так. Ця силіконова резиночка допомагає нам, щоб він просто так не зісковзував. Отже, ось такий Луїджі на олівчику. Ось така прикраса у нас є. Ну, в принципі, ну, гарно, напринтовано гарно, але як повноцінна іграшка, ну, на жаль, цього замало. Прикраси на олівець були дуже гарні в Поттері, в DC.
А це така невеличка прикраса. Нічого особливого. Але це нова іграшка. Отже, 18 з 30. Продовжуємо. Зелена маківка у нас S1R 24G1. Шурхіт 32,1 вага. І тут ми маємо зелений грибочок. Новинки продовжуються. Отже, вже 19 з 30 ми з вами знайшли. Ми мали такого самого грибочка. Це у нас поп-іт, який відкривається з цього грибочка. Але ми мали з вами червоного. Тепер у нас попався зелений. Ось так у нас зачиняється наш поп-іт. І якщо вам захочеться, ви можете його за допомогою шнурка доєднати до рюкзака або до чого вам забажається. Відкривається дуже просто, висувний механізм, і ви граєте. Закриваєте, і грибочок у нас склався. Ось такий у нас грибочок. Був у нас червоний, тепер у нас зелений. Отже, сьогодні щось все зелене нам попадається поки що. Ну, але я думаю, що це ненадовго. Блакитна маківка S1R 39G1. Стукає добре. Вага 30,26. І, на жаль, повторка. Повторка нам попадається. Такий Йоші у нас точно вже був. Ось такий у нас також у нас це прикраса на олівчику. Всередині резиночка закривається. Ось такий Йоші. На жаль, повторний, але в зеленій гаммі. Отже, продовжуємо. Знов зелена маківка, А2А. Хтось виступає вже з яйця, ручки. Я думаю, що це Йоші. У нього так широко розставлені ручки. Ось одна ручка, ось друга, дивіться. Трошки стирчить. 41G1. Звуку немає. Він розчепірений в яйці. 46,85. Але вага нам каже, що це не Йоші і це не ручки, це куточки нашого фломастера. Ми маємо два фломастера зеленого і червоного кольору. Отже, це у нас фломастери. І, на жаль, знов зелений. Знов зелений нам попадається. Отже, розчепірені були не ручки, а куточки фломастера.
Ось такий фломастер. Він ніяк нікуди не зачіпляється, відкривається доволі жорстко, ось так. Ну і зачиняється. Пише непогано. Не знаю, наскільки довго його вистачить, але пише непогано. На жаль, знов зелений, але ми витримуємо зелену гамму сьогодні, я б зрозуміла. Отже, наступний А2А. Тут у нас 24G1. Ледь щось шарудить, але ледь чутно. 36-34 знову фломастер. Така значна вага більше 35 грамів мають тільки фломастери. Отже, може ми знайдемо сьогодні червоного? І, на жаль, ні. Знов зелений фломастер. Наступний А2А 17G1. Тут явно не фломастер. 2837. І ми маємо Луїджі. Луїджі ми мали в класичному костюмі, тобто синій комбінезон і зелена сорочка, зелений кашкет. Тут ми маємо його в Fire Луїджі, вогняний Луїджі, зелений комбінезон, біла сорочка, білий кашкет. В принципі, нічим він не відрізняється від класичного Луїджі, окрім кольору. Ось, скажімо так, класичний Луїджі і вогняний Луїджі. Але, до речі, нова. Ми її з вами не мали, отже, ще одна новинка у нас. І ми витримуємо зелений стиль нашої розпаковки. У нас сьогодні, мабуть, всі іграшки будуть зеленими. Друга половинка уже на підході. Отже, друга половинка палетки у нас починається знову з зеленої маківки. А2А 13G1. Шурхіт 30,92. Хто нас чекає тут? Аж Луїджі упав. І тут нас чекає щось на резинці. І це наша принцеса, яку Маріо визволяє з замку. Ось така у нас принцеса. До речі, це також новинка. Отже, ось така принцеса. Також є прикрасою для олівця. Ну, прикраса... Ой, і десь наша резинка впала, буду її шукати потім. Отже, ось така принцеса. Чудово принт, чудовий. Все гарно, рожевий задник. Ну, в принципі, все добре, але додатки могли би бути кращими.
Ми сумуємо за додатками на олівець з Поттером. Чесно. Або з DC. Там також були гарні додатки. А ми продовжуємо. Синя маківка А2А. Тут ми маємо 14G1. Стукіт є. Вага 28,66. І знову повторочка Луїджі. Сьогодні ми вже тебе знайшли. Це вже третя розпаковка, отже, повторів буде більше, ніж зазвичай. А2А. Наступне кодування у нас 32G1. Стукіт гарний. Вага 29,18. І це стучить нам вогняний Маріо. На жаль, він у нас уже також був. Залишаємо його в половинці і беремо нашого. Збирати тут немає чого, це цільна фігурка. Із каптура у нас стирчить такий шнурок, вийняти його неможливо, але якщо вам дуже-дуже забажається, ви можете його відрізати. Але там пластикова деталь продовжить шурхотіти. Бо якщо поставити його на стіл, ну, шнурок виглядає так собі. Нам Кіндер пропонує носити це як брелоки на вашому рюкзаку або де ще вам забажається. Отже, вогняний Маріо у нас, вогняний Луїджі. На жаль, повторний, але парочка братів у нас є. Отже, трошечки ми розбавили наш зелений контент. І зелена маківка у нас продовжує S1R 36G1 звук. Майже немає, але у нас тут трошечки прим'яте. Щось ледь-ледь стукотить, але звук якийсь є. 29,93. І це, на жаль, також повторочка. Це у нас така підвісочка зі знаком питання на ось такому пластиковому кільці. Всерединці невеличкий секрет. Такий картоночка для секрету. Ну, можна якусь фотографію туди поставити і зачинити під знаком питання. І повісити десь собі на рюкзак. Ось такий у нас знак питання. Останні два нам сьогодні лишилися. А2А, 25G1. Гарний шурхіт. 29,13 вага.
І тут, на жаль, повторочка, знов Луїджі. До речі, це вже третій Луїджі на одну палетку. Це, ну, забагато. Для повтора однієї тієї ж іграшки це забагато. S1R 17G1. Щось цокотить. Вага у нас 28,68. І хто у нас тут цокотить? Це у нас додаток. Додаток, на жаль, з браузером. У нас він уже також був. Отже, сьогодні новинок мало, але вони є. Ось такий додаток. Маємо ще в комплекті шнурок, наклейка наклеюється на цей Pop-It. Ось такий додаток. І ми закінчили нашу розпаковку на сьогодні. Тут в палетці це повторки. 1, 2, 3, 8 повторок на палетку. Ну, це вже третя розпаковка, доволі очікувано. Ось такі іграшки ми з вами знайшли сьогодні. Майже всі іграшки у нас були зеленими, а потім нам додалася принцеса і вогняний Маріо. Ми з вами знайшли за 3 розпаковки 21 іграшку з 30, тобто 9 ще ми маємо знайти. Наступна розпаковка, я думаю, нам в цьому допоможе. Дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, діліться цим відео з друзями, а я вам дякую і до наступної розпаковки.